Е, аутизм. Ну, таке прикольне слово аутизм, як Харі Крішна.
Mm.
Я з цим можу порівняти.
Дуже часто вжива, вживане зараз, да.
Да. Тобто е, раніше, якщо це були радянські часи, то ми не чули аутизму. Тобто воно вже більше починало з дев'яностих років набирати оберти. Ось, і це, ну, було типу, ну, краще воно звучить аутизм, ніж там, наприклад, дитяча шизофренія.
Угу. А це по симптоматиці щось схоже.
Ну, вона ж є різна, якщо ми будемо говорити, ну, саме про цей діагноз. Просто в радянські часи, ну, діагностували саме так.
Дитяча шизофренія це називали раніше, якщо було щось схоже на сучасний аутизм.
Да, да. Розумова відсталість, да. Ну, типу, там вона все одно є е, поділена на декілька частин, там, наприклад, імбецильність, е, дебільність, е, ідіотія, тобто все одно воно все, все ж разом.
Сучасна психологія, психіатрія застосовує ці діагнози, тобто вони є в М К Б одинадцять, шифри є.
Шифри, шифри. Ми тільки говоримо шифрами і пишемо шифрами.
Але ж шифр має якесь розшифрування, безсумнівно.
Та, ну, звісно, звісно.
І в розшифруванні містяться ці терміни ідіотія, олігофренія, дебілізм тощо. Чи в розшифровці цих шифрів вже немає цих слів?
Ні, вони є, і вони вже наразі є в відкритому доступі в інтернеті, тобто вже такі є досвідчені батьки, які вже знають, вичитують, але, да, але ж все одно, знаєте, ну, е, те, що наразі відбувається, то все одно, ну, батьки е, можуть е, попросити написати саме той діагноз, який їм більше звучить.
Угу. Всі міжнародні класифікатори, вони в відкритому доступі, в принципі. Це.